двадцять третього березня українські військові уразили два великих десантних кораблі Р Ф в Криму. За оцінками деяких ЗМІ, згідно характеристик суден, на кораблях «Азов» та «Ямал» могло перебувати до п'ятисот тонн техніки й вантажів, а також екіпаж. До того ж, цієї ночі були уражені центри зв'язку й декілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Р Ф. Також, за словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, через цей удар суттєво постраждала російська логістика і управління військом. А як ви вважаєте, наскільки такі втрати ворожого флоту можуть впливати на хід війни?
Ми повинні відповідати, тому що з Крима по нас теж б'ють і дуже, дуже багато б'ють. Тому що від того, що ми будемо сидіти і нічого не робити, легше не стане. Це ворог, з ним потрібно боротися. Але якщо, мабуть, нам би допомагали більше, може би це суттєво змінило ситуацію.
Ну а что, они нам жизнь портят, а мы им что? Ну, ну мы тоже.
Ситуацію це не змінить. А війна є війна. Вони нас, ми їх. Так що.
Конечно же, позитивно отношусь к тому, что мы бомбим вражескую страну. Я считаю то, что нельзя относиться к этому как-то негативно. Это всегда плюс то, что мы бомбим вражеский флот.
Прекрасно.
Чому?
Ну, тому що це наші вороги. Чим менше буде в них на морі кораблів, тим буде краще для нас.